Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулого вечора відбулася полум'яна прес-конференція між Ентоні Джошуа та Френсісом Нганну, які зустрінуться на рингу восьмого березня. Перш ніж ми перейдемо до висловлювань Джошуа та Нганну, хочеться додати, що у співголовній події восьмого березня також виступить тимчасовий чемпіон дабл ю бі о на надважкій вазі Чжан Чжілей та колишній чемпіон дабл ю бі о Джозеф Паркер. Тому андеркард шоу буде вражаючим. Також стало відомо, що представник уряду Саудівської Аравії у сфері розваг Туркі Аля Шейх запропонував промоутерам Еді Хірну та Френку Уоррену організувати вечір боксу, де п'ять боксерів Матчрум протистоятимуть п'ятьом бійцям Квінсбері. Хірн та Уоррен погодилися організувати таке шоу між своїми організаціями. До того ж, Туркі Аля Шейх представив новий пояс абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Ймовірно, пояс отримає переможець бою Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Туркі додав, що хоче влаштувати бій між переможцями поєдинків Усик Ф'юрі та Джошуа Нганну в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо Олександр та Ентоні виграють, то на них чекає третя зустріч один з одним. Залишилося дочекатися бою Усик Ф'юрі, який пройде сімнадцятого лютого, та бій Джошуа Нганну восьмого березня. На додачу в андеркарді Усика та Ф'юрі Джей Опетая поб'ється вдруге проти Майріса Брієдіса, Джо Кордіна проти Ентоні Какаче, Сергій Ковальов проти Робіна Сафара, Ісаак Лоу проти Хасібула Ахмаді, а також Мозес Ітаума, Баходір Джалолов та Девід Ніка, суперники яких ще не оголошені. Усі ці бої, як і багато інших, будуть транслюватися у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся. А тим часом, поки вийшов новий постер, Олександр Усик у рамках підготовки до бою з Тайсоном Ф'юрі приймає крижані ванни. Щодо прес-конференції, яка пройшла п'ятнадцятого січня ввечері, то Френсіс Нганну виглядав та звучав досить впевнено, розповідаючи про свої плани засмутити досвідченого Ентоні Джошуа в їхньому десятираундовому поєдинку, який пройде в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Нганну визнає, що він новачок, але каже, що збирається наполегливо тренуватися і бути готовим відправити Джошуа у нокаут. Нганну заявив, що після перемоги над Ей Джеєм він збирається битися за абсолютне чемпіонство проти переможця бою Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика та захопити чотири пояси в історичному бою. Однак промоутер британця Еді Хірн пророкує успіх Джошуа. Хірн вважає, що Нганну є мірилом, за допомогою якого Джошуа може показати боксерському світу, наскільки він кращий за Тайсона Ф'юрі. Якщо Джошуа зможе нокаутувати Нганну або влаштувати майстер-клас, вигравши одноголосним рішенням суддів, він доведе вболівальникам, що є кращим бійцем, ніж Ф'юрі. Сам Нганну висловився так. Перш за все, я хочу подякувати всім присутнім за те, що зробили цю прес-конференцію чудовою. Дякую моєму братові його високоповажності за те, що ще раз дозволив мені реалізувати мою мрію, отримати всі ті враження, як тоді, які я мав у Ер-Ріяді кілька місяців тому. Це було чудово. Сподіваюся, цього разу буде так само. Я сиджу тут і слухаю розмови людей. Навіть Еді хвалить мене, що я ціную, але в той же час я не впевнений, що він чесний, чи він просто хоче мене приспати. Цього не станеться. Я тут лише новачок, який буде дуже наполегливо тренуватися, робити все і прийти як аутсайдер, щоб виграти бій. Я не сприймаю свій останній бій як орієнтир. Я думаю, що я зроблю це, я точно знаю, де я. Я тільки новачок, але я стаю все краще і краще. Я так бачу речі, я готовий до важкої боротьби. Так, бій з Тайсоном Ф'юрі був чудовим, але це було в минулому. Переді мною новий виклик, і тепер я сприймаю його більш серйозно. На черзі щось більше, напевно, безперечне.
Можливо, я зроблю те, чого ще ніхто не робив. Я чув, що в нього немає підборіддя, я не знаю, правда це чи ні, але ми з'ясуємо. Сподіваюся, у мене буде можливість перевірити це, ось чого я бажаю. Зі свого боку Джошуа висловився так. Кожна боротьба кудись веде, тож ця боротьба моє все, мій розум, мій дух, моя душа, моє тіло. Побачимо, куди це мене приведе. Зараз я не думаю ні про які чемпіонські пояси. Моя головна увага Френсіс і проходження інтенсивного тренувального табору, тому що реалістично те, як я тренуюся і як я б'юся. Якщо я здобуду перемогу у своєму тренувальному таборі, я здобуду перемогу ввечері. А зараз ми відкладемо пояси. Я не буду говорити занадто багато, але він має дві руки, тіло, як і будь-який інший боєць. Просто його розум інший, кожен унікальний по-своєму. Він бачив таких, як я, я бачив таких, як він. Просто його розум мені доведеться перемогти на рингу. Ви повинні взяти чиюсь душу, його дух, і я з нетерпінням чекаю цього виклику. Це буде вибухово, але є багато способів здерти шкіру з кота. Я можу контратакувати, він може контратакувати. Ми обидва можемо боксувати, як він себе зарекомендував. Ми обоє можемо торгувати цим, це буде чудовий, хороший бій. Дякую моїй команді за те, що я отримав цю можливість, щоб продемонструвати, чому я найкращий важковаговик у Великобританії. Мене не надто хвилює світ. Я намагаюся завоювати те місце, де живу. Я просто хочу, щоб усі знали, що я той, хто ставить бокс на мапу. Що ж, поки що це все. Напишіть, що ви думаєте, та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!